Сьогодні 2 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося на Одеській трасі на розв'язці біля Боярки та Віти-Поштової. Тут хлопці з компанії «Автомагістраль Південь» розпочали добудову цієї розв'язки, а я, відповідно, приїхав фільмувати вам повний відеоогляд цього процесу. Це вже буде в нас третій сезон цих оглядів. Спочатку я вам ще до війни показував, як інша компанія розпочинала тут роботи, потім була перерва, потім в, здається, кінці попереднього року і в цьому році багато вам показував, як хлопці робили першу чергу цієї розв'язки, тунель та кільцевий рух. Ну і зараз розпочали нарешті добудовувати підкову і добудовувати поширення дорогу на Боярку та Віту Поштову, відокремлену від Одеської траси. Повний огляд побачите на моєму YouTube-каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Якщо ви дивитесь це коротке відео на YouTube, сподіваюся, ви підписані на канал. Якщо ні, то заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, там цікаво, там маємо повну історію цього об'єкту, а також інших цікавих будівництв та ремонтів інфраструктури на території всієї України та Києва. Отакий тут екшен зараз відбувається. І це лише початок робіт.